Військовий поранений не розуміє, що буде в кінці. Він живе сьогоднішнім днем і з ним мало хто виходить на контакт. Що з ним трапилося, які операції будуть, що буде.
Олександре, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякую, що ви до нас завітали. Я тільки й встигаю, що стежити за вами. Знаєте, спочатку підписалась на вашу сторінку в Інстаграмі, потім побачила вже з вами плакат в метро. Кілька днів тому була на вашому виступі в будинку актора в Києві. То в мене запитання, як ви взагалі все встигаєте?
Вітаю вас. Дякую за запрошення, звичайно ж, і дякую, що слідкуєте. Встигати складно, як ви вже зрозуміли, <laughs> по сьогоднішньому моєму спізненню. Якось вдається, все-таки почав вести Google календар, бо без цього раніше ніколи цього не робив, але довелося.
А як вам взагалі от ця медійність, от те, що ви в якийсь момент стали дуже таким популярним?
Ну, я б не відніс це до популярності, скоріше це якась просвітницька якась річ, яка не робить мене популярним, а скоріше тематика, яка гостро стоїть, і я можу про це говорити, не соромлячись, не боячись, і через те от людям цікаво це. Можливо, не так моя персона, як взагалі от, те, що є плодами моєї роботи, скажімо так.
Як би ви описали цю тематику, яка цікавить людей і про яку ви можете говорити?
Інтеграція військових поранених після лікування і по поверненню в соціум.
Одне з останніх буквально відео в Тіктоку, яке я бачила у вас, це відео, як ви відновлюєте навички водіння автомобілем. На відео ви виглядаєте дуже впевнено, звичайно, але чи це дійсно було так легко, як це виглядає?
Ну, я здивувався насправді сам, бо було дійсно нескладно, як мінімум. Не скажу, що аж легко, але не складно. Це була механічна коробка передач, тому інколи я не відчуваю педалі як самою стопою, тому натискаю інколи дві педалі одночасно і гальмую, і газую. Та. Але це моменти знову ж практики, чим більше їжджу, тим більше вдається. Ну, зараз їжджу на автомат коробці, тому приємніше <laughs> трохи.
Простіше. Вже понад півроку минуло з часу вашого поранення, і, на щастя, ми не просто маємо можливість з вами зараз тут у студії спілкуватися, а ви дуже активний такий спосіб життя ведете і спортом займаєтесь, ми про це ще згадаємо, і берете участь у публічних заходах. На якому етапі ви для себе зрозуміли, що ви можете цим усім займатися?
Ну, я скажу відверто, що такого усвідомлення до цих пір не прийшло. Просто є речі, які, знову ж, я роблю, і щось хочеться робити, щось я розумію, що треба зробити.
Ну, ви ж для себе вирішили в якийсь момент, що ви готові займатися, наприклад, тією ж просвітницькою діяльністю.
Ну, це, власне, і почалося ще з моменту госпіталя, коли вже почалися, скажімо, такі перші якісь інтерв'ю, перші запити людей на те, щоб допомогти їм теж в якійсь мірі там зрозуміти, які документи необхідні, бо теж люди багато писали. Це не було так, що так в одну секунду я зрозумів, ага, це моя місія. Ні, це, тобто я просто допомагав, і воно це розуміння саме по собі якби жило і присутнє було в моєму житті, що раз я це роблю, значить воно треба.
Ви насправді дуже надихаєте багатьох людей. Це не тільки моє враження з ваших соціальних мереж або з ваших якихось публічних виступів. Ви багато жартуєте також, але я впевнена, що ви як людина, яка там проходила і продовжує проходити там певне, можливо, лікування або якісь військово-лікарські комісії, ви бачите, що далеко не всі військовослужбовці, які пережили важке поранення, перебувають в такому настрої. Від чого це залежить?
Ну, скоріше від характеру, мабуть, самої людини, внутрішніх сил якихось, і, ну, та й зовнішніх чинників знову ж, бо буває, що людей інколи надміру оточують гіперопікою, і тоді люди, ну, тобто поранені військові, самі не можуть пізніше там вирішувати, думати, там, впливати якось на події. Ось, а от коли людина, скажімо, в міру оточена цим всім, коли є і мотивація людини, і інколи і пожаліти, звичайно, треба, тоді це якось, мабуть, більше людину підносить, більше військовому хочеться щось все-таки самому чогось досягати. Ну і, звичайно ж, приклади інших людей, коли, як і я колись надихався там якимось теж пораненими військовими, коли дивився, як вони там хтось бігає вже, хтось ходить, боксує, лазить, пригає, так і от, власне, мабуть, і зараз воно відбувається далі.
До речі, дійсно, я от думала перед нашою з вами розмовою, що є такі дві полярні реакції щодо людини, яка перенесла важке поранення. Це або гіперопіка, про яку ви сказали, або такий повний ігнор, часто через те, що ти, можливо, не розумієш, як треба діяти. Як краще? Яку з цих чи посередині?
Ну, мабуть, так, якась золота середина повинна бути. Хоча, знову ж, індивідуально все. Комусь і потрібна, мабуть, інколи гіперопіка, хто там занадто аж рветься кудись, а комусь і навпаки потрібно більший стимул. От я знаю таких бійців, знову ж, які просто без сторонньої якоїсь допомоги там себе там не могли, принаймні, раніше там обслуговувати там, чи собі там чимось допомогти. Тому от таких людей навпаки потрібно якомога більше витягувати, ігнорувати, власне, якісь моменти, коли вони там, не знаю, водичку не можуть з стола взяти. Ну, тут не те, що не можуть фізично, а морально так.
Не хочуть.
Тому от в той момент потрібно якраз ігнорувати, нехай людина йде сама, старається, бо йому пізніше не тільки водичку треба буде брати, а й соціалізуватися, йти на роботу і працювати своїми, ходити ногами протезованими чи руками працювати.
Тобто інколи навіть можна і варто бути суворим.
Звичайно, звичайно. І навіть інколи і на собі я це випробував, бо суворий не тільки в моменті в тому, коли потрібно змусити щось зробити, але коли потрібно змусити чогось не робити. Бо я настільки самостійно все хотів виконувати, інколи навіть ті речі, які, ну, не варто було би робити, наприклад.
Як би ви описали вже зі свого досвіду от головні проблеми, з якими стикається військовослужбовець після саме важкого поранення?
Ну, це взагалі така довга історія, якщо чесно.
Ну, якісь, наприклад, ключові моменти, які, на вашу думку, насправді не так і складно вирішити.
Людина, в принципі, військовий поранений не розуміє на початковому етапі знову, що буде в цьому, в кінці всієї цієї процедури. Він живе, грубо кажучи, сьогоднішнім днем, і з ним мало хто виходить на контакт. Ну, в принципі, я по собі розповідаю і по тому досвіду, з ким я спілкувався. Людина потрапила в госпіталь, йому не розповідається, ну, практично, що з ним трапилося, які операції будуть, що буде, для чого там колять та чи інші ліки, і так далі, і так далі. Пізніше, знову ж, він не розуміє момент реабілітації, чому йому потрібно займатися психологом, попередні роботи не проводяться, для чого йому взагалі, там, не знаю, той чи інший протез. Знову ж, це треба розуміти, який протез йому потрібний. Ну, я не хочу узагальнювати, що це вся така система, але в більшості там госпіталей і лікарень, на жаль, так. Мені пощастило бути в нормальному госпіталі, де опікувались, де якось підводили до цього всього, працювали волонтери. Але якщо немає, знову ж, волонтерів, то це все лягає на плечі самого пораненого або його родини, чи там близьких, друзів. І от в той момент, що знову ж він, знаходячись в госпіталі, він є... Хотілося б, точніше, щоб він не був як пацієнтом класичним, тобто це, щоб він був клієнтом, щоб на нього орієнтувались весь медичний персонал, тобто, що він був, навколо нього була опіка, щоб він розумів, де він, що він, і що буде завтра, і післязавтра, і що чекає його зрештою в кінці.
Ну, я так розумію, що величезна проблема – це те, що після важкого поранення людина, в принципі, перебуває в шоці від того, що з нею сталося, і невідомість така, вона може тільки, тільки погіршити стан.
Ну, власне, так, <clears throat> що й було зі мною, бо якби, знову ж, не ті самі волонтери, я б не знав просто, куди мені рухатись і що мені робити. Є дуже багато мільйонів різних організацій, не знаю, церковна організація, організація нетрадиційної медицини, просто якісь бабусі приходять, там, не знаю, волонтери ті, волонтери сі, тут якась державна програма, там не державна, і це все, ця інформація навалюється на бійця, який, не знаю, там тиждень назад тільки його витягнули з евакмобіля, і він хоче, аби йому тільки припинився біль, а йому тут все давайте, ну, обирайте з цього всього. Ну, тобто немає такої системності якоїсь, яка би взяла бійця отут і просто сказала, ну все, ти вже своє зробив, просто відпочивай, Насолоджуйся, ми тобі все зробимо. І провели, і тут вже людина вийшла з чистим розумом, на своїх ногах, своїми руками чи з якимись іншими моментами.
От ви для себе як пояснюєте ті проблеми, з якими ви зіткнулися в цьому плані? Це недбалість, неохота влаштувати це все саме таким чином, як би це мало бути з точки зору постраждалого? Чи це все-таки проблема з тим, що дуже багато зараз є поранених і ця система, вона просто не зовсім готова була?
Ну, якраз через те, що стільки багато, це ж і є площа для роботи. Тобто можна це все втілювати і якось пробувати. Тут не вийшло, попробували там, там, там. Зараз лікарні всі ми і так знаємо. Це не секрет, переповнені пораненими, госпіталя переповнені. Можна запускати це з одного, з двох, трьох госпіталів цю систему запускати і пробувати, як воно входить. Але нікому просто не цікаво, мабуть, не знаю.
Ми чуємо заяви з боку держави, уповноважених органів про те, що будуть зважати на зауваження, які з'являються. От останні повідомлення так з'являються про те, що, зокрема, і Міністерство оборони буде займатися реформуванням тих же військово-лікарських комісій, по яких багато зауважень. Тому все-таки сподіваємося, що тут хоча б якийсь рух вперед буде. От, до речі, щодо ВЛК, чи у вас були проблеми з цією системою?
Не знаю, чи назвати це проблемами, але почуваєш себе трохи жалюгідно, <laughs> проходячи цю процедуру. Мало того, що тебе і <laughs> ти на фронті там побув трішки, тебе якби там хоча б було зрозуміло, хто ворог і що ти там робиш. А тут начебто і не ворог, а <laughs> все рівно поводяться з тобою як з ворогом. І треба от сьогодні навіть я вже знову був в ВЛК, мені здавалося, що я все завершив, але мені подзвонили і сказали, що треба папірчик, який підтвердить всі три попередні папірчика. Без бюрократії, звичайно, нікуди. І в Америці вона є, і в Європі вона є, але не настільки, мабуть, хоча б вже не на ці верстви населення би її розповсюджували.
Ви, як ми вже згадали, займаєтеся спортом зараз уже і не просто займаєтеся спортом, а готуєтеся до участі в іграх нескорених. Чим ці змагання вас привабили?
Своєю якраз і назвою найперше. Я сподіваюся, що от ці ігри нескорених, як вони називаються, вони підтвердять свою назву, що це дійсно те, про що вони є. І хотілося б якраз і продемонструвати ось цей дух нескорених, підтримати цю ініціативу і знову ж показати, напевно, якщо вдасться все-таки мені пройти в збірну, показати на міжнародному рівні дух українців, дух нескореної нації, не тільки там нескорених бійців, а от саме як нескореної України.
Тобто у вас ще попереду відбір до національної збірної, і потім, будемо сподіватися, що все вдасться, вже змагання безпосередньо на міжнародному рівні.
Так. Так.
А який вид спорту, в якому виді спорту ви будете змагатися?
Ну, насправді я би хотів заявитись по максимуму, але наскільки я зрозумів, там не все можна обрати, тобто не всі дисципліни.
А так можна прямо в усьому брати участь?
Ну от я хочу якраз це під час змагань вирішити цей момент, щоб мені дозволили максимально залучитися.
А що вам подобається?
Це буде групові змагання, тобто баскетбол на візках і сидячий волейбол. Це командні види спорту. І буде два індивідуальних, це біг на візках. Не знаю, чому біг, але на візках. Хоча вони не знали просто, що в мене є спортивні протези, тому записали мене на візки. А другий вид – це жим, ну або греблю я ще хочу спробувати. Я зараз якраз почав ходити до тренера, професійного спортсмена з греблі, щоб трохи підтягнути техніку і прорватися в збірну.
Якими видами спорту ви зараз займаєтесь для того, щоб до цього всього підготуватися?
Просто зал, біг, гребля. Ну, знову ж, на візку я там не особливо можу, бо там спеціалізовані візки. От, але на візку теж там їжджу, тобто розумію, як це робиться. Тому, ну, по максимуму намагаюся залучитись якось. І, ну, і, тобто, і навантаження важкі таке, скажімо, і зовсім для кардіо, там, наприклад, для біг той самий.
Як ви це так легко сказали? Просто зал, біг і гребля. І ще кілька видів, яких це випробую. Я хочу насамкінець вас запитати про книгу, над якою ви працюєте, бо навіть у вас у профілі в Інстаграмі зазначено, що ви над книгою працюєте. Це буде така історія, ну, з життя, не художня книга.
Так. Non-fiction, так.
Як працюється над нею?
Працюється не так легко, як я думав, бо, знову ж, чим більше ми знаємо, тим менше ми знаємо. Пройшовши там певні якісь курси по письму, почитавши певні книги по письму, я розумію, ага, вже хочеться там змінити, там змінити, внести це, і вже починається такий трохи хаос в думках.
Але я навіть читала, що у вас серед ваших вчителів по письму були прямо відомі якісь письменники. Це якийсь прямо курс із того, як написати роман?
Так, це публіцистика «Голос війни» є такий проект. Вони дуже давно, ще з 2014 року, допомагають військовим. Це суто для військових, тобто для тих, щоб вони описували от свій шлях війни. Вже вийшли есе, вони зробили там сайт, тобто вже можна почитати есе кожного, хто пройшов цей курс в цьому році, точніше вже в минулому. Ось, і ще зараз знову ж будуть вестись перемовини, можливо, вдасться надрукуватись в одному відомому журналі.
Клас, ну почекаємо. Я бачила, ви вже постили в себе перший есей, здається, написаний в рамках цього курсу.
Так.
Виглядає як така дуже крута, ну, назвемо це так, фронтова проза. Тому я вам бажаю успіхів в цих планах.
Дякую.
Чекаємо на книгу і, звичайно, вболіватимемо за вас, щоб ви потрапили на міжнародні ігри нескорених. Дякую, Олександре.
Дякую вам щиро.